Доброго дня, любі п'ятикласники! Вступ. Роль книжки в третьому тисячолітті. Народе мій, дитино ясночола, живий орудуй мовами всіма, бо кожна мова твого духу школа, твоєї правди золота сурма. Дмитро Павличко. Перше запитання. Які книжки привернули вашу увагу протягом останнього часу? Чому? Друге. Що впливає на ваш вибір творів для читання? Третє. Якими цифровими ресурсами ви користуєтеся для розширення кола читання? Навіщо читати книжки сучасному поколінню? Тих, хто народилися після дві тисячі десятого року, називають поколінням Альфа. Альфа – перша літера грецького алфавіту. Діти, які належать до покоління Альфа, кардинально відрізняються від представників усіх інших поколінь. І саме вони почнуть масштабне оновлення планети в усіх сферах. Представники покоління Альфа вміють і можуть те, чого не вміли і не могли їхні батьки, бабусі й дідусі. Йдеться не тільки про гаджети, а й про те, як зробити цифрові технології частиною свого життя, важливим чинником мислення, поведінки й культури. Діти в наш час легко переходять із одного віртуального простору в інший, вправно користуються інтернет-послугами, здатні презентувати власні ідеї, застосовуючи різноманітні цифрові сервіси. Отже, життя покоління Альфа визначають передовсім цифрові технології та інтернет, без яких неможливий ані прогрес суспільний, ані прогрес індивідуальний. Важливо усвідомити, що особливим духовним ресурсом кожної нації та особистості є читання художньої літератури. Читання відкриває людині світ, допомагає пізнати інших людей і відчути людське в собі. Воно пробуджує в душі прагнення до краси, добра і справедливості, вчить жити за совістю. Завдяки йому стають близькими і зрозумілими здобутки своєї культури і культур різних народів. Формуючи почуття гордості за свій народ, свою країну, читання дає усвідомлення того, що ми належимо до світової спільноти, доля якої залежить від рівня культури кожного і кожної з нас. Види читання в цифрову добу. Усі ми читаємо по-своєму, бо всі різні, але є правила й закономірності читання, які варто знати, щоб не тільки вміти знайти потрібну інформацію, а й отримати задоволення від читання. Люди завжди читають з конкретною метою. Зважаючи на неї, виокремлюють такі види читання: переглядове, ознайомлювальне, вдумливе. Переглядове читання – це швидкий перегляд тексту, виявлення в ньому ключових слів або фактів. Під час такого читання ми визначаємо, що нового можемо дізнатися з тексту, чи варто його читати далі, наскільки текст буде корисним. Інколи достатньо прочитати заголовки, аби зрозуміти, про що йдеться в тексті. На деяких цифрових сервісах розміщують теги, ключові слова, які дають уявлення про зміст матеріалу. Ознайомлювальне читання використовують тоді, коли необхідно зрозуміти головну думку. Таке читання спрямоване на усвідомлення загального смислу прочитаного. Вдумливе читання передбачає проникнення в глибини тексту, головної й другорядної інформації, значень слів, деталей тощо. У процесі Вдумливого читання ми можемо декілька разів перечитувати фрази чи фрагменти, щоб краще їх зрозуміти. За такої потреби не варто поспішати, адже найважливіше осягнути текст в усіх його смислових і стильових відтінках. Особливо це стосується художніх творів, які дають не лише інформацію, а й особливе відчуття гармонії та краси, пробуджують уяву, співпереживання і мрію. Різновидом вдумливого читання є коментоване читання із коментуванням окремих слів, епізодів, повторне читання, перечитування уривків тексту з інтерпретацією, вибіркове читання, знаходження уривків тексту відповідно до мети, поставленого запитання чи завдання. Залежно від обставин, інтересів і потреб людини обирають спосіб читання – мовчазне про себе і вголос, виразне читання. З огляду на кількість осіб у процесі читання воно може бути індивідуальним, парним чи колективним, ланцюжком, в особах та інше. Читання художньої літератури завжди є творчим процесом, пов'язаним із співучастю в зображених подіях і житті персонажів, співпереживанням й естетичним сприйняттям усього вираженого в слові. Для кращого розуміння творів зарубіжних авторів необхідно постійно цікавитися життям і традиціями різних країн та народів, збагачувати свій читацький досвід і обов'язково уявляти, мріяти, фантазувати. Теорія літератури. Зарубіжна література – сукупність різних національних літератур від давнини до сучасності. Національні літератури впродовж віків зберігають свою самобутність, бо виражають унікальність кожного народу. І як народи вони взаємодіють, взаємозбагачуються і є загальнолюдською цінністю. Національна бібліотека України для дітей. У Національній бібліотеці України для дітей зібрано понад п'ятсот тисяч книг, журналів, кінофільмів, аудіозаписів. Бібліотеку засновано тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Нині вона активно працює в реальному і віртуальному просторі. Послугами бібліотеки щорічно користуються понад двадцять тисяч дітей і дорослих. Унікальною є колекція рідкісних і цінних видань, серед яких книги й журнали для дітей дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття. Зайдіть на сайт Національної бібліотеки України для дітей. Які послуги надає бібліотека? Які проекти для дітей реалізує? Що корисного ви знайшли для себе на сайті? Вони вміли оживлювати книжки. Один із найкращих фільмів сучасності про любов до читання – це стрічка «Чорнильне серце», створена за мотивами одноіменного твору німецької письменниці Корнелії Функе, режисер Ієн Софтлі, Німеччина, Велика Британія, США, дві тисячі восьмий рік. Дівчинка Меггі та її батько Мо дуже люблять художню літературу. Колись Мо читав одну цікаву книжку так виразно, що її персонажі раптом ожили, а разом із добрими персонажами ожили й злі сили. У фантастичному світі розгорнулася справжня битва, результат якої залежить лише від уяви. Що з того вийшло? Дізнайтеся, подивившись захопливий кінофільм. Чому майбутнє залежить від бібліотек, читання та уяви. Ніл Гейман, сучасний англійський письменник, автор романів і коміксів, У дві тисячі дванадцятому році прочитав у Лондоні лекцію «Чому наше майбутнє залежить від читання». У ній він звернувся до молоді з палким закликом читати й уявляти, а також усвідомити важливу роль бібліотек. Ось уривок із його лекції. Бібліотеки – це свобода, свобода читати, свобода думок, свобода спілкування – це освіта, що не є процесом, який зупиняється в день, коли ми закінчуємо школу або університет. Це розваги, це створення бібліотечних просторів, а також доступ до інформації. Бібліотеки – це місця, до яких люди йдуть за інформацією. Книги – це тільки верхівка інформаційного айсберга. Вони зберігаються там, і бібліотеки можуть надавати вам книжки вільно та легально. Зараз діти беруть книжки в бібліотеках значно більше, ніж будь-коли раніше. Книжки усіх видів. Паперові, цифрові, аудіо. Бібліотека – це місце, яке є сховищем інформації, яке дає кожному громадянину рівний доступ до неї. Бібліотеки справді є воротами у майбутнє. Переклад Валентини Васильченко. Класрум. Усно. Перше. Прочитайте уривок із лекції Ніла Геймана «Чому наше майбутнє залежить від читання», застосовуючи швидке переглядове читання про себе. І створіть теги слів три-п'ять до цього уривка. Друге. Прочитайте ще раз цей текст виразно, вголос і визначте його головну думку. Третє. Прочитайте речення, у яких йдеться А. Про роль бібліотек у житті людини. Б. Про свободу мислення. В. Про бібліотеки як сховище інформації. Аналіз та інтерпретація. Четверте. Прочитайте уривок із лекції Ніла Геймана ланцюжком, коментуючи речення. П'яте. Із якими твердженнями автора ви погоджуєтеся, а з якими не погоджуєтеся? Поясніть свою відповідь. Шосте. Яка думка з прочитаного тексту, на ваш погляд, є найважливішою? Прочитайте її виразно ще раз. Прокоментуйте. Письмово. Сьоме. Про що не сказав Ніл Гейман? Сформулюйте власні одне-два речення про роль бібліотек у третьому тисячолітті. Цифрові технології. Восьме. За допомогою інтернету з'ясуйте форми існування книжок у цифрову добу. Наведіть приклади сучасних цифрових книжок. Дослідження. Дев'ять. Здійсніть опитування, які книжки читають ваші однолітки і що читали дорослі люди з кола ваших знайомих у вашому віці. Результати опитування порівняйте. Ваша творчість. Десяте. Створіть пост для соцмереж про користь читання або про наслідки нечитання художньої літератури. Проєкт. Одинадцять. Намалюйте і прокоментуйте проєкт «Бібліотека майбутнього». У команді. Дванадцять. Робота в групах. Сформулюйте два-три запитання до уривка з лекції Ніла Геймана. Поставте їх іншим групам. Життєві ситуації. тринадцять. Розкажіть про бібліотеку, послугами якої ви особисто користуєтеся. Як часто звертаєтеся до бібліотеки? Які бібліотечні ресурси вам необхідні? Урок завершено. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою. До побачення!